Наша знімальна група завітала у місто Золочів. Тут відбувся гарний патріотичний концерт. Деталі у сюжеті.
Калино, калино, червоне намисто, хай хлопці не ходять до мене намисно. Калино, калино, червоний коралю, я свого одного до віку кохаю.
Золочівський палац культури імені Ігоря Білозора став локацією для проведення благодійного концерту, адже сьогодні культурний фронт відіграє не останню роль у наближенні перемоги над ворогом. Популяризація української пісні сьогодні є рушійною силою для того, аби ідентифікувати незалежну Україну.
Несіть, мила скла, ой, несіть, мила скла під червоною рожу, бо до неї я, бо до неї я приступити не зможу. Несіть, мила скла, ой, несіть, мила скла, та й під рожу, під ружу. Бо з неї квіток, бо з неї квіток я зірвати не зможу.
Захід приурочили вісімдесятиріччю з дня народження видатного поета, драматурга, перекладача, заслуженого діяча мистецтв Богдана Стельмаха.
Що за біда, яра вода, хвилю жене. Я молода, як вода, яра, хлопче пильнує, не прогай гарну мене. Може, якраз я твоя пара, розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою хочу я, ой, любове, ти моя рання.
Для нас, артистів, насправді дуже важливо, щоб глядач був з нами контактував.
Що, що нам приємно і їм приємно, тому що ми віддаємо свою енергію, а вони віддають нам свою енергію. Це такий, знаєте, зв'язок, невидимий зв'язок, але для нас це дуже важливо. І саме сьогодні золочівська публіка насправді дуже тепло.
Концерт, що мав назву «Пісенна світлиця Богдана Стельмаха», об'єднав жителів Золочівщини у просторому залі Золочівського палацу культури. У концерті взяв участь ватрівчанин і творчий побратим поета Мар'ян Шуневич.
Тут є своєрідна атмосфера, до речі. В Золочів не так легко приїжджати, бо е, завжди їдуть з острахом, бо тут є своєрідна публіка, вона вихована на всьому українському, гарному українському. Розумієте? І е, так само ми їдемо. Ви думаєте, Стельмах от вже такий битий, скажімо, ніби бачив все і багато. Він так сьогодні хвилювався, що я, коли подивився на нього, я почав <laughs> хвилюватися на тому. Але, як бачите, добре все йде, гарно все йде, тому що ну, такі, такі пісні наші, українські, розумієте, які несуть е, не то, що мелодію і слово, то є симбіоз, які, в якому заключена ідея, тобто наша культурна ідея, наша душа. Бо кажуть, що пісня – це є душа народу. А оце їхні, їхні пісні всі, Стельмаха і Білозіра, їхні душі вкладені, українські душі, не роблені десь там, не, не перефарбовані, як фарбований лист, от, не перештамповані. Дійсно, з п'ят до голови, хлопці українські. Цей, е, то, що свою душу викладав на тексти, на вірші, а цей в мелодії. Е, так би окремо, скажімо, ті всі пісні, які вже стали народними, ну, хоч би та «Світлиця», «Весільний марш», «Не сип мила скла», е, «Рушимо», ну, ну багато. Це майже вже народні пісні, і завдяки тому, що їх двох звела доля. Якби ці пісні були з кимось написані Білозіром нарізно чи покладені другим автором музики, композитором, оформлено в пісню, я сумніваюся, чи вийшло б таке саме.
Розбавили концертну програму учасниці гурту «Тріо Крайня хата», у якій співають Любов Фітьо, Іванна Ткачик, Ольга Літник. Вони подарували неперевершені пісні.
Будеш ти колисатися, люлі, люлі, лю, сам собі признаватися, козака люблю. Будеш ти колисатися, люлі, люлі, лю, сам собі признаватися, Козака
Навіть не зупинялися. З початку оголошення війни ми концертували постійно для внутрішньо переміщених осіб. Їздимо. Ми вважаємо, що хлопцям потрібно допомагати, щоб більше людей донатили, щоб більше людей приходило на наші концерти. І зупинятися ми не будемо ні в якому разі.
Сьогодні у репертуарі найкращі пісні на слова Богдана Стельмаха. У нас є подарована Ігорем Білозіром пісня «Русалонька», яку особисто він нам подарував. Ми зробили нове аранжування і виконуємо її тепер, усучаснили по-новому. Концерт дуже гарний. У нас декілька буде концертів. Іванка організатором є от, власне, оцих ряду концертів. Так, так собі вирішили, з нами приїхали.
Вшанування вісімдесятиліття.
Оскільки ви вже знайомі з нами, так?
Так, так, так.
Ми ж тоді їздили з піснями Білозіра, правда це
<laughs> Цілу програму.
Так, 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 так.
було? А тепер пісні на слова Богдана Стельмаха.
Так.
А що далі буде? Далі пишемо нові пісні.
Можемо ще раз приїхати в Топорів.
У залі, де відбувся концерт, лунали чарівні українські пісні, написані Богданом Стельмахом.
Богдан Стельмах творив з Володимиром Івасюком, Ігорем Білозором, з Богданом Янівським і Мирославом Скориком. В нього багато пісень з Віктором Камінським і з багатьма відомими сучасними, вже молодими українськими композиторами. Це відомий драматург, це неймовірний перекладач, лауреат багатьох премій, номінант на Шевченківську премію, національну премію імені Тараса Григоровича Шевченка. А я вважаю, що він уже мав би бути не лише номінантом, але і лауреатом цієї премії. Сьогодні концерт у Золочеві, особливий концерт, теплий концерт, хвилюючий концерт. Чому? Тому що Богдан Стельмах народився в селі Туркотині на Золочівщині. Це його мала батьківщина, це його рідні краї. Я народилася на Золочівщині, палац імені Ігоря Білозора, бо і Ігор Білозір чимало своїх сторінок творчого життя, власне, мав пов'язаний, пов'язаних із Золочевом, бо саме у Золочеві, ще будучи зовсім юним, він організував ансамбль «Весняні квіти». Звучали пісні, всі пісні в концерті на слова Богдана Стельмаха. І я бачила реакцію людей у залі, коли вони чули ці пісні, коли ще я розповідала про ті пісні, які не звучали, але згадувала їх.
Що люди були здивовані, приємно здивовані, що це написав Богдан Стельмах. А знаєте чому? Бо багато з тих пісень сприймаються в нас, в народі, власне, як народні пісні. Згадаймо навіть ту ж чарочку вина, нам не зашкодить чарка вина. Згадаймо, сьогодні звучав перший сніг. В народі її називають «Білий лебідь». В нашу зиму приблудив білий лебідь, молодий пісня молодят. Я вже не кажу про світлицю, бо світлиця свята для нас пісня «Мамо, ваші діти, як птиці вдалеч забриніли крильми». І таких пісень дуже і дуже багато. Бо дуже часто е, глядачі, слухачі знають пісню з виконавця. Кажуть, це співає той чи інший співак, та чи інша співачка. Але пісню насамперед народжують композитор і поет.
Організатором концерту був Департамент питань культури, національностей та релігій Львівської обласної військової адміністрації та громадська організація «Пісенна Україна».
Мені особливо близьке, як дружині Ігора Білозіра, близька творчість Ігора і Богдана Михайловича. двадцять чотири неймовірні пісні написали вони. Це, направду, була та їхня творча праця, їхня співпраця творча, то навіть була не співпраця, бо то було щось більше. Вони, направду, ті пісні не просто писали, вони їх народжували. То нехай ті пісні звучать нам всім, нехай додають сили, духу, щоб ми москаля перемогли, бо наш дух тут, в тилу, чи в запіллі є таке ще гарне слово, наш дух має допомогти тим, хто на фронті. Слава тим нашим воїнам, до перемоги!
Після заходу ми поспілкувалися із Богданом Стельмахом, який розповів про важливість таких заходів.
Ну, мені подобаються ці виступи, я тому з ними їжджу, а інакше. А інакше, а інакше я би собі вибрав інших, інших акторів. Дуже гарний концерт, особливо золочівські дівчата, весна, зима, літо, осінь. Мені подобалися, вони так. Отже, це, це гарно придумано.
Я взагалі дуже е, розчарована, що прийшло так мало людей на захід, е, ну, якби боляче, тому що м, перед нами видатна людина, перед нами, ну, <laughs> я, я кажу правду, з паном, з паном Богданом ми знайомі давно, ми друкуємося в одному видавництві з Полом, там наші спільні друзі, до яких і пан Богдан приходить на теплу розмову, і я час від часу забігаю, ну, і знаєте, воно якось так дуже тепло, душевно, творчий вечір надзвичайно гарний, такий дуже світлий, дуже позитивний, насичений українським словом, українською піснею.
Ну, я вийшла окрилена. Дякую.
Концертна програма була досить насиченою душевними бесідами та виступами, де лунали чарівні музичні композиції.
Лише у нашім Львові живе те дивне слово, яке ще не писали словник професори, та кожна львівська панна з колиски знає певно, що краще коліжанка їй слово не знайти. Запрошу коліжанку на каву філіжанку, запрошу коліжанку до себе знов і знов. У пісні коліжанка душевно згорить зранку, і серце полікує словами про любов.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.